А я вітаю тебе з краю. По-перше, хочу вибачитися за попереднє відео. На жаль, на жаль, лагала камера. Я начебто це пофіксив, але взагалі не факт. Взагалі не факт. Треба це фіксити, тому я вибачаюсь за такі незручності. Але ми маємо з тобою йти далі. Бо ми з тобою у пастці. У психіатричній лікарні. Треба батареєчку взяти оцю ріднесеньку, малесеньку, гарнесеньку, увага. І рухатися далі. Що це? Coffee? Coffee, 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 кофіки. Ну, налаштовував, налаштовував я, коротше, ту камеру і побачив, що я то зелений, то червоний, то краснючий, як помідор. Не знаю. Я порівнював, мені здається, що раніше було краще. Трава зеленіша. А то вся, вся фігня. Ми будемо дивитися. Добрий день, пане. Ви заблукали? Ого. Так, що нам пишуть? Органи висять, як мокра білизна, як кролики зі знятою шкірою. Людей ловлять, полюють на них і вбивають. Найкоротша відстань між двома точками відокремлює насильство і загублену хіть. Яку б історію він собі не розповідав, він не змушує жінку носити його дітей, а змушує вбивати їх. Ліза, я хочу, щоб ти спитала, спалила це місце і будь-які докази його існування дотла. Знищ корпорацію Меркхоф, поховай її з ганьбою, забери гроші, викресли з історії. Ця людина думає, що закохалася, вважає, що терапія зробила його кращим. Все просякнуте смертю і страхом, сеча й кров, мідного кольору, м'ясо, яке розклалося. Щит. Ну так, він намагався чоловіків зробити е, жінкою. І в нього це кепсько виходило, блядь. Дуже кепсько виходило, там щось написано. Ну, що сказати? Дебіл. Просто якийсь недоумок. У мене нема слів, щоб описати все жахіття, яке тут, бляха, твориться.
When I was a boy, my mother often said to me, "Get married, son, and see
Ти вже розповідав це.
happy you will be." I haven't Looked all over, but no girlie can I find who seems to be just like the river.
А, це пісня. Це пісенька. Чу, а я не докумекав. Що це? Чекайте, що це? Це ключ.
Like all the others, don't deserve my children, live.
Тихо, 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 тихо. Все, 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 все. Лишаю тебе з твоїми... На-на-на-на-на-на. Лишаю тебе один на один з твоїми нареченими. Така, така. А може це з тобою щось не так, блядь? Давай, давай, давай. Шкутильгаючи, але... Мама-мама-мама. Покидьок, блядь. Ну я ж кульгаю ледь-ледь. Ні. Епієнт. Так, беремо ключа.
Filthy sluts! Like all the others, don't deserve my children.
Так.
Whore!
Це ти вгор! Бляха, я його більше за всіх ненавиджу. За всю серію Outlast. Чесне слово. Таке падло, сука, бісюче. Що, куди? Воу-воу-воу. Так, треба тут сховатись. А потім обійти. Потім ми обійдемо. Де він? Де він? Я не бачу.
So many ways to hide yourself from the cold.
Бляха, в очку чухається. Так, перестрибнув. А мені туди, так? Мені туди, де він. Сто відсотків. Позаду порятунку нема. Тому треба якось його оминути. Бляха, ми ще шкутильгаємо.
I'm trying to be patient, darling.
Ми встигнули чи не встигнули?
Nobody loves
Так, давайте спробуємо. Так, так, так. Давайте бігти, давайте бігти. Бо тут, е, тут дуже забагато світла. Сховатися ніде. Не. Ну він же не буде тут лазити. Він там собі з нареченими вештається. Нащо йому тут ходити? Чекайте, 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 нам сюди. Ось до. Бляха, як складно. Що таке? Да від'їбись від мене, блядь!
One more. I try and I try. You all betrayed me. And you can hang like the rest of them. Yeah, heavier than you look. Yeah. If this is you on the honeymoon, hate to imagine our yeah, anniversary.
А він мене за голову підвісив. Так, так, так. Опа, не витримав.
Hold still. God damn it, what are you... Ah! No, damn it, darling! No, you need to behave.
Так, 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 так.
Ah, no!
Так, давай, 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 давай. У-у-у.
We could have been beautiful.
Ну, ти це заслужив. Нехай собі помирає потихеньку. Разом зі своїми нареченими. Недоумку. Це кабзда. Ну, я дуже задоволений, що ця клята скотина подохла. Дуже мерзенний чоловік. Male ward. Ну, нам взагалі, що male, що female. Нам аби втікти звідси.
Секунду. Пожежа почалась? Так, уже поч... А, то це не ми підпалили. Так, за документ. Вдалині горить каплиця. Я навіть і не знав, що у нас є церква. Де ж Бог, коли ти в ньому потребуєш? Я думаю, я думаю, гадаю, всі ми задаємо це питання. А відповіді не знаходимо.
You want to check his pulse?
Так.
Yeah. What kind of sick fuck would do this to somebody?
Так, ми з основної гри знаємо, що корпоративні поліцейські, найманці, приватні військові підрядники, якби їх тепер не, як би їх тепер не називали, вони так само безпорадні, як і решта з нас. Потрібно вибратися і втекти. Але всі ці військові, бачите, їм пофігу взагалі. Ну от. Вони всіх тут переб'ють. Всіх до єдиного. Бляха, ну може нам вдасться втекти? Чекайте. Так. Шановні панове, головна основ... головна основа роботи – забезпечити благополучний вихід Рудольфа Верніка із структурних і фінансових систем лікарні Маунт Месів. Його вік не повинен викликати жодних підозр серед співробітників і підрядників, серед яких його позвали, прозвали охоронець склепу. Із юридичної точки зору він помер кілька років тому. Я розумію, що переведення пацієнтів... Ой, вибачте, вже запланований, ми всі страшенно схвильовані через очевидний потенційний прибуток нового проекту. Мої дослідники вивчили файли Верніке і не знайшли жодної згадки про тих трьох з усвідомленими сновидіннями. Я думаю, ми зможемо з упевненістю припустити, що Верніко був занадто відвертий, відвернений частковим успіхом пацієнта Біллі Хоупа разом з його власною неміччю, щоб помітити справжнє відкриття прямо під носом. Навіть мінімальне використання цих ресурсів важко переоцінити. Я тільки сподіваюся, що нова будівля добре захищена для жіночого персоналу. Тоді я зможу побачити результат на власні очі. З повагою, Хелен Грант, Департамент зниження юридичних ризиків корпорації Мерков.
Ну, я жінок тут не бачу, тому бо, бозна, бозна. А може і бачив, але забув. Не дивуйся мені, будь ласка, в мене пам'ять, як у рибки. Не золотої, а навіть бронзової, там вообще взагалі кабзда. А їм пофігу, вони всіх валять. Всіх підряд.
We're coming. Hold on.
Ну, мені чесно, мені байдуже на, на них. Мені, нам треба вижити. Нам треба вибратися звідси. Нам треба вибратися і хоча б цю історію розповісти людям, що тут відбувалося, щоб, щоб цього ніколи більше не повторилося. О, знайоме місце, чекайте. Це ж самий-самий початок. Тобто зараз буде exit. У, нога пройшла. Тут вихід буде. Так. А, це сліди наші, до речі. Стоп, стоп, згадати. Згадати все. А ну йдемо у підвал. Йдемо у підвал чи на вихід? Вихід загорожений. Отут вихід.
Mister Park.
Е, Джеремі Блер, супервайзер мого супервайзера. Людина, яка подивилася б на мене без шкіри. Соленого і зґвалтованого, всього лише за підвищення і кілька мартіні. Поранений, вмираючий, якщо вже не помер. Я намагаюся шкодувати його. Я правда намагаюся, але він мене ні за що не зупинить від того, щоб вибратися звідси. Я йду додому, Ліза.
How the fuck are you? Uh, help me up. Please?
Ні, не треба йому допомогти. Я знав.
Fucking die!
А ти с... Я знав, не можна йому довіряти.
No one can know! No one! Ah! Oh, God! Oh, Christ in heaven!
Ну, котре він нас рятує.
How to get up? No, please! No! No!
Ось вам і борщик. Так, то так. Вальрідер, пусти нас. Пусти нас. Ми маємо вибратись. Бляха, і зараз будуть якісь солдати, які теж нас перестрілять, так чи ні? Давайте швидше. Давайте пошвидше, блядь. Тікаємо звідси. Тікаємо. А де наш пік? А, воно пікап. Ну, не наш, а... Ну, ви зрозуміли. А що то там? Там якась тінь, там хтось стоїть? Хто то? Ти жартуєш? Ні-ні-ні-ні-ні. Ну, ми майже вибрались.
You press that button, there's no going back, Mister Park. There's enough hard evidence in that video file to make a world of shit for our friends at Murkoff. You got out of Mount Massive alive, and we've done everything in our power to cover your tracks. But our enemies are twitching and malicious corporate paranoiacs with resources you're too moral to imagine. You won't be the only target. Anyone you care about, your wife, your child, they'll be nothing to Murkoff but ways to hurt you. I need you to understand the bridge you're crossing here. You will do irrevocable damage to the company. You might even get close to something like justice. But once you click upload, your life is over. Everyone you love is fucked. But it's the right thing to do. Is hurting Murkoff worth that much to you?
А не можна якось права захисту тих свідків зробити, ні?
Ех. Ну, клас, мені сподобалось і D L C, і основна гра. Не просто так вона хайпує. Дуже цікава. Ну, класна в лапках, звісно. Круто, круто, круто. Ну, на жаль, я її так пізно пройшов, що ніхто це відео не дивиться, але я надіюся, маю надію, що тобі сподобалось. Сподобалося. Тому, тому хочу подякувати і сказати тобі величезне дякую за перегляд, побажати тобі бадьорого раночку, насиченого дня і спокійного вечора. А на цьому у нас все. Па-па-пара-па-па-па-пара, па-пара-пара-па.